Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah. Ero con il mio fottuto figlio merdardo a
Так, друже, я вже зголоднів. Я хочу рибки трішечки з'їсти, друже.
Та я також, друже.
Тут так холодно і мокро. Ой, взагалі.
Так, слухай. О, диви, в тебе клює.
Є. Друже, якщо любиш Україну, став лайк і пиши коментар. З нами буде круто. Так, якщо тобі подобається Майнкрафт і ти любиш Україну, підписуйся, тисни лайк і ставай частиною нашої з Бліком команди. Ой, друже, капець.
В мене не ні поки що.
Слухай, я потроху голоднію.
О, диви, що я виловив. О! Так, все.
Ой, знаєш що, друже?
Що?
Походу, в мене починається якийсь голод.
Голод?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, друже. Так.
Що таке?
Ай-яй-яй. Слухай, якийсь дуже сильний голод.
Ти навіщо рибу їш?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Їж.
Друже, в мене голод не проходить.
Її не можна.
Ай.
Слухай, друже, викинь!
Друже, це жесть.
Її не потрібно їсти сирою.
Ні-ні-ні-ні-ні. Я голодний. А я й не знаю, як її приготувати, друже.
Слухай, ти.
Капець.
Треба тут. Друже, треба її пожарити.
Ні, друже, я голодний, я хочу ще рибки. Ай, не зловив.
Друже, не можна її їсти.
Дай мені цю рибу. Дай мені рибу.
Навіщо? Ні, не дам. Віддай.
Ну дай.
Цей іглобрюх, його не можна їсти.
Я хочу рибу. Так, давай, якусь рибку. Давай, давай. Є, клює.
Друже, не можна її їсти.
Є. А, друже, ні, я голодний. Ай-яй-яй-яй, погано, погано, я отруївся.
Друже, я тобі казав, не можна її їсти.
Але, друже, я не хочу помирати.
Ти вже отруєння.
А!
Друже, виплюнь її. Тобі треба проблюватися.
Капець, друже, дай мені риби сирої, я тебе прошу.
В мене нема її.
Я хочу риби.
Та нема в мене її.
Ти що, нічого не наловив?
Слухай, я впіймав цей крючок, того брюха впіймав.
Ані трішечки. Капець. Я голодний.
Не їж сиру рибу.
Ой.
Селяни припливуть та будемо їсти нормальну їжу.
Ні, я хочу їсти.
Зачекай трохи.
Ні, друже, я буду їсти. Я не можу вже терпіти.
Слухай, не можна її їсти.
Можна, я хочу рибу. Я тобі кажу, мені погано, в мене півсердечка і одна одиниця їжі вже менше.
О, в мене є.
Капець.
Слухай, треба дочекатися, зачекай трохи.
Якийсь в мене, я не знаю, такий голод, він не проходить, друже.
Слухай, можливо, ти захворів, я не знаю.
Я не знаю, але це все після того, як ми боролися з тобою з тралалеро тралала.
Ну, слухай, можливо, він тебе вкусив, не знаю.
Дивно. Не знаю, я, думаєш, пам'ятаю. Ой, жесть.
О, мені не подобається, що ти перетворюєшся. Точніше, не перетворюєшся, а перетворюєшся на якогось, не знаю, божевільного Ріко, який хоче їсти сиру рибу.
Друже, я хочу рибки.
Я на тебе це не схоже. Слухай, ти взагалі їж. О, диви, що я виловив. Мені це не потрібно.
Друже, ой.
Не потрібно її їсти, я тобі кажу.
Хоч легше трішечки. Ні, я хочу, а де її ж смажити?
Тебе буде отруєння.
Тут немає ні пічки, нічого.
Слухай, друже, потім будеш сидіти на туалеті.
Все буде добре.
Є.
Не нудьгуй.
Так, добре. В мене пігулок нема. Я не знаю, чим тобі допомогти, якщо чесно, якщо в тебе буде отруєння.
Все буде добре. Я все вирішив. Я хочу їсти сиру рибу.
Їж, але я тобі потім скажу, що а я казав же,
Так. Так. Ой, я голодний, друже, я голодний.
це не можна їсти.
Все можна їсти.
Алло, друже.
Все можна їсти. Я хочу їсти. Ой, є.
Він збожеволів.
Капець, яка смачна рибка. Ой, аж легше стає. Трішечки, трішечки краще.
Друже, зачекай трохи, будеш їсти нормальну їжу.
Є. Яка смачна рибка. Ой-ой-ой-ой, як мені добре. Все.
Слухай, друже, не повинен ти їсти її, розумієш?
Я повинен їсти сиру рибу.
О,
Ой, щось мені зле, друже. А!
ти куди там впав?
Ой-ой-ой-ой-ой, друже, мені щось зле.
Вилазь звідси.
З'їм-ка рибки. Ні, хочу.
Та куди ти поліз?
Під води хочу.
Ти зараз це.
Ай! О, що відбулося?
Ти перетворився
Друже,
на якусь акулу?
я на акулу перетворився. Що? Подивись на мене.
Ти, мабуть, все. Це, мабуть, після того бою з цим тралалело тралала.
Друже, в мене додалося 10 рівнів. Ха, прикольно.
Що? Я в шоці, якщо чесно.
В мене було 4 рівня, стало 14. Капець. Слушай, я продовжу їсти цю рибу.
Слухай, я в шоці з тебе.
Так, я голодний ще, в мене півсердечка. Мені потрібно їсти якмога більше. Так, я стаю голодний.
Друже, це не. О, так.
Я стаю ще голодний.
Я рибу впіймав.
Так, в мене дикий голод.
Слухай, я не знаю, що з тобою.
Ще потрібно їсти.
Друже, це не добре. Тобі потрібні ліки. Ти перетворився на акулу.
Які ліки? Ми на плавучому острові.
А навіщо ти Друже, навіщо ти ловиш рибу, якщо ти акула?
Тому що я хочу їсти. Що ти пропонуєш?
Так ниряй та шукай її ось там.
Тебе з'їсти?
Ні, мене.
Можу тебе з'їсти, якщо хочеш.
Ні-ні-ні, друже. Мене не потрібно їсти, я не смачний. В мене одні кістки.
Ой, як смачно.
Розумієш? О, а в мене також риба є, але я її тобі не віддам.
Так, потрібно ще. Друже, слухай. Мені здається, це моє, я не знаю, призначення їсти рибу. Я хочу їсти рибу все життя тепер. І лише сирою. Я не розумію, як я їв смажену рибу. Це ж... О, бридко, фу. Я хочу їсти тепер лише, лише сиру рибу.
Друже, тобі потрібні пігулки, в тебе морська хвороба.
Це тобі потрібні пігулки. Я хочу їсти сиру рибу. Так, давай, рибка, рибка, будь ласка, є.
О, друзі, допоможіть йому, будь ласка.
Яка смачна рибка. Як смачно.
Це не можна їсти, Ріко, виплюнь.
Все можна їсти. Я хочу сиру рибу їсти. Мені потрібна тільки сира риба. Все, я більше нічого не визнаю. Ні, рибка впала. Рибка впала, хочу рибку. Ні, капець.
Я в шоці з нього, друзі.
А, я через тебе випустив рибку. А,
А я що робив? Я стояв біля тебе, нічого тебе не чіпав.
ти її спугнув. А, в мене голод.
Божевільний, божевільний.
Я хочу їсти рибку. Ти зловив рибку? Мені потрібна рибка.
Ні, нічого я не ловив.
А, голод. А, погано стає.
Друже, тобі потрібні пігулки. В мене вони є.
Ні, мені потрібна сира риба.
Зараз я тобі дам. Так, зачекай.
Мені потрібна сира риба лише. Так, давай, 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 будь ласка. Яка смачна. А, як добре.
Так, друже, тримай, це тобі.
Ні.
Це щоб тебе не знудило?
Фу. Іди геть зі своїми пігулками.
Що, фу?
Не потрібні вони мені. Мені потрібна сира риба. Дай мені рибу. Я хочу сиру рибу.
Ні, ні, я тобі не дам рибу. Ні. Я про тебе піклуюсь.
Капець. Так. А, кістка, ні. Мені потрібна сира риба.
Кістку їж.
Я хочу рибу.
О, ні, я тобі, друже, не дам її.
Ла-ла-ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла. Хочу сиру рибу. Тра-ла-ла-ла-ла. Я хочу сиру рибу. Так. А, яка вона смачна. А, так.
Божевільний.
Тра-ла-ла-ла-ла. Рибонька сира. Тра-ла-ла-ла-ла. Рибонька сира.
Я в шоці з нього.
Тра-ла-ла-ла-ла. Рибонька сира. Сира, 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 рибонька сира.
Божевільний.
Капець, як смачно! Я дуже сильно люблю сиру рибу. Розумієш? Хочу лише сиру рибу їсти так. Якось мало бліку, будь ласочка, я благаю тебе, дай мені рибки сирої.
Ну добре, друже, ось таку тобі можу дати.
Прошу. Давай. Так, давай. Дякую, дякую, дякую. Ой, як смачно. Як смачно. Яка вона смачна. Є.
Друже, виплюнь цю.
Я ще хочу. Ще більше. Ой. Що? Ой-ой-ой-ой. Щось мені поганенько.
Що там таке?
Ой-ой-ой-ой-ой. А! О, що?
Ти перетворився на іншу акулу.
О! Я еволюціонував?
Ти еволюціонував.
Капець! І в мене 55 рівень, і, друже, в мене 30 сердечок тепер життів, розумієш?
Що там?
Ха!
Я в шоці з тебе.
Прикольно! Але тепер я ще більше голодний. Ай! Я відчуваю нестерпний біль від того, що я голодний. Мені потрібна риба, більше риби. Я хочу їсти. Хочу їсти.
Друже, я більше тобі рибу не дам.
А,
Ти це. А якщо ти перетворишся на якусь дуже велику акулу, ти зараз маленька акула, а що я потім робити буду?
мені погано. Так, мені потрібна їжа.
З'їж мене потім? Ні.
Мені потрібна...
Ні, тобі не потрібна їжа.
В мене тепер нестерпний голод і біль.
Друже, тобі не потрібна їжа.
А, мені потрібна їжа.
Тобі не потрібна їжа.
Слухай, тралалалалеро, тралалалала.
Так, я не можу в тебе влучити. Що?
Хочу їсти рибку, хочу їсти. А ні, знаєш що?
Що?
Мені і гнила плоть також підходить. Я б її з'їв. Я її і з'їв.
Ти збожеволів, друже. Ти став їсти все те, що їсти не можна.
Як смачно! Як же смачно! Мені дуже подобається таке! Я буду їсти сиру рибу, друже! Це супер! Капець! Я голодний! Мені потрібно більше риби, розумієш? Ой, в мене
Ріко, не кричи, не потрібно.
якась агресія в мене, друже. І, я не знаю, нестерпний голод. Він не проходить. Він просто не проходить, друже, що робити?
Я в шоці з тебе.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Тобі потрібні пігулки, ось ці, тримай.
Ні, не хочу я пігулки, я хочу рибу. Мені потрібна рибка, рибка. Слухай, друже, ти зловив рибку, дай мені, будь ласочка.
Ні, нічого не ловив.
Я благаю тебе, Бліку.
Ти потім будеш мене їсти.
Ой.
Коли риба закінчиться, що ти будеш робити?
Не буду я тебе їсти.
Тримай ось це.
Ой, дякую.
Добре. Слухай,
Яка вона смачна.
мені здається, ти себе зараз вб'єш.
Яка вона смачна.
Що?
О!
Друже, ти перетворився на тралалело тралала.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah!
Ой-ой-ой.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella. Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah! Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
О, ні, друзі! Він переслідує мене.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah!
Ріко, відвали! Ріко, ти як ця акула кажеш.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Мені здається, він більше не розмовляє. Ріко!
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah!
Ріко, відвали! Друзі, він зараз мене вб'є.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Ріко, це я твій друг. Ріко! А!
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah! Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.